Всім привіт, мої дорогенькі. Дітки мої вже поїхали і давно, ще в шість ранку. Орестуся пів шостої свистком усіх <laughs> побудив. Найшла йому такий свисток. Ну, як свиснеш, так такий звук, як ото, знаєте, губна гармошка. І оце він до кожного підходив і будив. Ну, і регоче, ну, коротше, коротше говоря. Поїхали, їм ще треба в Києві заїхати по своїм справам, а вже й поїдуть. Можна сказати, що додому. Вже скільки там живуть в Чернівцях, то вже можна сказати, що поїхали додому. А я, а я буду пити каву, вже не знаю, яка по рахунку, три, навірно. Три, хай буде. Всім хорошого дня, настрою і смачної кавусі. Сьогодні Івана Купала по-новому. Мій Купало спить. <laughs> Ну, а що йому робити? Дай Бог здоров'я усім Купалам і миру. Ой, Господи, Мати Божа, чи буде в нас воно коли-небудь тиша, чи Бог його душу знає. Що це воно таке твориться, хай Бог милує. Так, ну не будемо про погане, будемо думати про хороше. Наші думки матеріалізуються. Чим більше про хороше будемо думати, тим більше хорошого і буде. Мої дорогенькі, сьогодні робимо розпакування дуже хороших товарів. В першу чергу хочу вам показати постільну білизну. Таке упакування, кому треба на подарунок, то це дуже хороший варіант. А для себе так обов'язково. Постільна білизна тканина муслін жатка. Це новинка на ринку. А дуже приємна до тіла, м'якусінька. Саме головне, не парить, не кошлатиться, не линяє. Ну, ну і дуже гарно виглядає. Дуже гарно. На літо, ну, ну це просто незамінна постільна білизна. Ясне діло, що я її на дивані застелю, покажу вам в усій красі. Ну, а поки що показую так. Дуже гарненька. Подушка. Я вже одну подушку таку маю, показую вам, як вона приходить. Тонесенька. Ця подушка набирає форму буквально за п'ять хвилин. Зараз розпакую при вас. Ножниці. Ножниці дуже гострі в мене. Тому так. Але нічого. Ой, ой, ой.
Маю таку подушку, тому знаю, про що я говорю. Як на ній гарно спати. І вона така приємна. Просто клас, гляньте яка. А, враз набрала форму. І так само поспали на ній, вона під вас підлаштовується. Встали, вона знов така зробилась пухкенька. Супер. Хто не має такої подушечки, рекомендую від душі. Що гарнесенька, що ще й отак. Плед можна застеляти ліжко або ж прохолодніми вечорами закутатись під телевізором і переглядати улюблений серіал. Або ж комусь на подарунок теж хороший варіант. Ну, а зараз робимо огляд детальніше. Зверніть увагу на цю ніжність. Дуже ніжна постільна білизна, гарнесенька. Підковдра іде на блискавці, що дуже зручно одягати ковдру. І блискавка така майже на всю ширину підковдри. Сама постільна білизна комбінована, простирадло однотонне, такі наволочки. Ну і це моя нова подушечка. Гляньте, яка вона м'якесенька. Просто клас. На такій постільній білизні і на таких подушечках приємно і відпочити. І плед, ніби перламутровий. Клас. Дуже приємний на дотик. Ще й візерунок який гарний. Дуже гарненький. Магазин рекомендую вам не вперше, співпрацюю з ними давно. Переходьте, обирайте, що кому треба, в них дуже широкий асортимент. І замовляйте. І, як завжди, магазин для вас підготував подарунок. Ось такий набір рушничків. Це рушнички для обличчя. Цей набір завтра поїде до когось із вас. Оберу переможця серед тих, хто підпишеться на інстаграм-сторіночку і приєднається до телеграм-каналу. Ну, ясне діло, натисне на «Хочу рушнички». Всім бажаю успіху. Вони чудові. Ще колір такий мій, мій улюблений колір. Супер!
Були по справах декілька днів в Києві. Вже шуруємо на Чернівці. Я тобі, Орест, що ми тобі купили. Дивись, я тобі обіцяв вчора, ти заснув, не показав.
Ні.
Диви, зараз побачиш.
Я не хочу багажник.
Ні, так ти в багажник не будеш залазити. Я ж тобі багажник не буду засовувати тебе. Ти думаєш, я тебе в багажник засовую? Да ну ти що, я тебе колись туди засовував. Я хочу тобі показати тобі велобіг, який я тобі купив, бачиш?
Так.
А що там?
Це велобіг. Сьогодні, якщо хватить часу, я тобі його зберу, попробуємо. Класний? Довольний?
Всім привіт, мої дорогі друзі! Миру, добра, спокою кожному з вас і вашим рідним. Хотілося б дуже. У мене така телепортація. Вчора океан, вулканічний пісок, навіть ліжко не застилали. Поснідали, пообідали. Плюси відпочинку. Мінуси відпочинку. Приїжджаєш додому, коли ще в тебе за цей період сім днів, що була відсутня, були гості, то просто не знаю, за що братися. Бо ж, знаєте мене, все не так, все не по-моєму. Прання у мене сьогодні на цілий день. Валізу ще не розбирала, тільки сумку розібрала. Посуда миється, буду стирати, буду прибирати, але перш за все вип'ю каву. Каву в себе на кухні. Відпочинок пролетів дуже швидко, він був суперський, просто ідеальний. Нема жодного мінуса, який